Зараз з Романом Погорілим обговоримо. Співзасновник проєкту Deep State з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаю. Дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Пан Шершень говорить про важку ситуацію у Мар'їнці. По-перше, хочу запитати у вас, чи це можна вважати загостренням, чи вона там стабільно важка. А по-друге, загалом про військовий сенс намагання просуватися з боку росіян у Куп'янському напрямку під Мар'їнкою, враховуючи, що в них виникають активні проблеми під Бахмутом і на півдні України.
Ну, на Мар'їнці це постійна, стабільна така важка ситуація. І у них вона складніша тим, що вони вже який рік не можуть взяти населений пункт. Вони його вже зрівняли з землею, і вони його продовжують рівняти з землею. Відповідно, у них нічого не виходить, наші збройні сили тримають оборону там. Вони намагаються просунутися з різних напрямків, нічого не виходить. Відповідно, ситуація продовжує бути стабільно важкою в тому населеному пункті.
Водночас я повторюся, що вороги намагаються наступати у напрямку Куп'янська і у Мар'їнці знову ж таки важка ситуація. З точки зору військової, чи це вигідно ворогам, враховуючи, що їм загрожує обвал фронту під Бахмутом і на Запорізькому напрямку?
Ну, якщо брати Куп'янський напрямок, там ситуація досить важка, і нещодавно ми бачили там навіть не на Куп'янському, а більше на Сватівському напрямку, в районі міста Сватове. На Куп'янському продовжується тиснути в районі населеного пункту Масютівка, і вони там вже досить довгий час пробують якось просунутися, вони і артилерією там все зрівняють, і пробують якось людськими ресурсами просунутися. Якщо взяти район Сватово, тобто населений пункт Кармазинівка, Новоєгорівка, ми пам'ятаємо там прориви, ми пам'ятаємо там таку важку ситуацію, намагання прорватися русні. На сьогоднішній день ситуація стабілізувалася, у нас там є позитивні зрушення, туди підтягнули резерви, туди підтягнули сили, відповідно ситуацію врегульовують, відкидають русню від зайнятих територій, і ситуація, знову ж таки, повторюся, стабілізувалася. Також хочу зазначити, що не варто вестися на русняву пропаганду, як вони малюють, і хочу звернутися до тих журналістів і експертів, які говорять про те, що нібито Deep State там зробив якийсь аналіз, що русня захопила більше територій, ніж Україна під час контрнаступу. Ця інформація не відповідає дійсності. Ми не робили таких аналізів, таких порівнянь і не робимо.
Це була просто взята наша мапа, так як її користуються всюди, і зроблено таке порівняння руснявими ЗМІ. От і все. Там ситуація стабілізується, звичайно, важка, тому що русня там має досить зосереджену велику кількість сил, артилерії і продовжується тиск, але все перебуває під контролем сил оборони.
Активність ворога на Лиманському напрямку і біля Кремінної може бути спробою окупантів якось полегшити ситуацію там, де наступають Збройні сили України, щоб ті були змушені передислокувати частину своїх військ туди?
Ну, біля Кремінної постійно відбувається тиск, зокрема взяти Серебрянське лісництво, там постійно відбуваються бої, відбуваються артилерійські обстріли, русня там активна. Ми бачили, як вони в деякій мірі пробували збільшити тиск в районі Торського і Лиман, їхня ціль, як вони заявляли раніше, але знову ж таки з якихось суттєвих змін по лінії бойового зіткнення там немає. Сили оборони тримають оборону і, відповідно, не дають просунутися ворогу.
Щодо Бахмутського відтинку, ми говорили з військовослужбовцем, який бере участь у боях там, зокрема поблизу Кліщіївки, де, як ми розуміємо, найактивніше розгортається ситуація. Як би ви її охарактеризували станом на зараз?
В районі Бахмуту, зокрема в Кліщіївці, важка ситуація, і вона зараз повторюється, наприклад, з населеним пунктом Старомайорське на півдні. Чи вона повторюється? Кліщіївка перебуває в низині. Наші збройні сили взяли під контроль висоти. Вони мають вогневий і зоровий контакт цього населеного пункту, але русня продовжує перебувати в населеному пункті. Вона продовжує стягувати туди резерви і не хоче звідти тікати, попри великі втрати. Для чого вони це роблять, незрозуміло, але, в принципі, те, що вони там вмирають, це теж непогано. Наші збройні сили докладають величезні зусилля, щоб вибити звідти ворога. Постійно йдуть бої і, зокрема, скоріш за все, в скорому часі ми також побачимо звідти гарні новини. Але от на сьогоднішній день ситуація така: ворог продовжує відбиватися, продовжує стягувати резерви. Наші сили оборони продовжують вбивати русню і намагаються важкими зусиллями звільнити населений пункт і територію в цілому.
Чому тримаються, незрозуміло. Я так розумію, це з точки зору військової. Чи може оборона Бахмута як такого населеного пункту і довколишніх селищ мати зараз винятково інформаційний характер для країни-агресора?
Бахмут для них був ще з початку наступу такою інформаційною пропагандою, скільки вони сил там вбили і віддали. Відповідно, звичайно, що вони будуть політично, інформаційно хапатися за будь-яку можливість. Військову так само вони будуть тримати оборону, вони це вже показують, але вони дуже ефективно там вмирають, і це досить непогано. Але треба пам'ятати, що для наших сил оборони це також сили, це також віддані життя, тому ми повинні їх підтримувати, вірити і сподіватися на хороші новини.
Ми, до речі, про пропаганду заговорили. ISW пише, що, мовляв, інформаційний простір РФ, ймовірно, намагається зобразити український контрнаступ як провал. Чи це виправдано в умовах того, що наступ, очевидно, що не є провальним? Ми буквально днями чули про звільнення Старомайорського. Сподіваємося, що з того відтинку фронту почуємо ще гарні новини якомога скоріше. Але в яку зараз, на вашу думку, грає гру Кремль і пропаганда, от кожного разу підкреслюючи, що наступ ЗСУ провалився, яку мету це може мати?
Це основа русні – поширювати ідеологію брехні, маніпуляції, перекручування. Згадаємо перші атаки, перші спроби нашого контрнаступу, перші оці звільнення, які кадри нам давала русня. 10 однакових територій, однакової техніки з різних ракурсів, яку вони перекручували, маніпулювали і кричали, що все провалилося, а потім гоп, і у нас звільнені території. Зараз можна споглядати, ось ми нещодавно бачили на днях і досі продовжуємо бачити перекручені і повторювані кадри русні, де вони показують нашу, там підбиту, втрачену техніку, але це не в тих масштабах і не все так погано, як вони показують. І вони беруться за цю пропаганду, вони крутять, перекручують, подають в якихось нових кадрах, в нових якихось, не знаю, напрямках і показують це як за якийсь провал. З нашого боку, це знову ж таки не вестися на цю пропаганду. Нам всім треба бути обережним з цією інформацією, ставитися відповідально і обережно. От і все.
Щодо Старомайорського, яке я згадав, нещодавно ЗСУ його звільнили, принаймні, давайте радше скажемо, нам стало відомо нещодавно про те, що його звільнили. І неподалік розташовані ще кілька населених пунктів, такі як Урожайне та Завітне Бажання. І я не раз чув, як Завітне Бажання називають ключовим вузлом оборони на Бердянському напрямку. Як вважаєте, чи справедливе це твердження?
Ну, Старомайорське важке село було для наших військ, тому що, як я вже повторював, русня там постійно підтягувала резерви, попри своє невигідне військове становище. Населений пункт перебуває в низині, вони підтягували туди постійно якусь техніку, людський ресурс, і там його вбивали, тому що наша артилерія, наші війська постійно переймалися тим і брали під свій вогневий контроль ці всі переміщення, ці всі підтягування і, відповідно, знищували ворога. Зараз там йдуть так само, ну, важка ситуація, тому що ворог продовжує підтягувати резерви, ворог продовжує наносити артилерійські якісь вогневі ураження, і зараз зосереджується погляд на населений пункт Урожайне. Завітне бажання, воно є більшим, звичайно, що там є логістика ворога, але у нас є і позитивна інформація, не підтверджена, звичайно, нам тільки залишається поки гадати і сподіватися дзвіночок від інших сусідніх населених пунктів. І дійсно, якщо вдасться той задум Збройних сил, який ми бачимо, то це дуже позитивний, дуже хороший дзвіночок і потенціал і перспективи для розвитку подальших наступальних дій. Залишається тільки сподіватися, чекати і знову ж таки віримо і допомагаємо нашим Збройним силам.
Та закликаю вас донатити, не зупинятися, це дійсно важливо, і допомагати всім, чим тільки можна. Підтримуємо військових. А ось ця лінія Старомлинівка, Завітне бажання стосовно оборони, вона відрізняється від, до прикладу, тієї, що у Токмаку на півдні України?
Там по всій лінії фронту ми можемо побачити, відкривши навіть позиції, там, які вибудувала русня, там є мінні поля, там є окопи, фортифікаційні споруди, тобто оборона щільна по всьому відтинку. Відповідно, це все враховується і це все нелегко долати. Так само авіація, артилерія працює, наші Збройні сили мають плани, і ми бачимо, що в основному ми займаємо висоти спочатку, тому що це логічно, правильно. Як будуть далі відбуватися події, як буде розвиватися напрямок наступу, знають тільки наше командування, і нехай вони цим і займаються, а наша задача тільки вірити, спостерігати, і нехай це буде так само, як для ворога, для нас несподіванкою в подальшому.
Щодо запорізького напрямку, ми бачимо, по-перше, певний клопіт з боку окупантів і з боку зрадників. От, наприклад, Цей польовий командир так званої квазіреспубліки ДНР Ходаковський у телеграм-каналі написав, що, мовляв, активно ЗСУ просуваються у напрямку Урожайного під Запоріжжям, проводять розмінування, і авіація, мовляв, здійснила вже близько лише за один день 7 авіанальотів по цих мінних полях. Активно працює РЕБ. Чи може саме от Урожайне на Запоріжжі дійсно стати, покласти початок, скажімо, провалу фронту оборони для росіян?
Ну, Урожайне не так то легко взяти, знову ж таки, туди заходити просто так зараз невигідно. Русня має звідти піти сама, тому що Урожайне, так само, як і Старомайорське, перебуває в низині. Там навколо висоти, це треба враховувати. Так само, як я тільки що зазначив, є інша інформація по розвитку. Ми будемо дивитися, як це все буде розвиватися, куди будуть рухатися Збройні сили, і там вже дивитися і сприймати реальність, якою вона буде.
Я вам пропоную подивитися одне відео, воно сьогодні активно гуляє соціальними мережами, хоча, можливо, вже бачили. Додам інформації, що 6 загиблих, один важкопоранений. Російські загарбники, які їхали Уралом, підірвалися на міні. Кадри наслідків інциденту самі ж опублікували на Z-каналах, мовляв, для того, аби росіяни побачили реалії фронту і активніше допомагали так званій зоні СВО. На якому з напрямків фронту сталася ця, так би мовити, прикрість, невідомо. Давайте побачимо кадри.
Вот, дорогие граждане, россияне, нужно оказывать помощь в зону СВО. Вот такие моменты вчера произошли. Вот на такой штуке это все произошло. Вот смотрите. Увенчалось все крахом. 6 человек минус.
За ландшафтом, чи не нагадує це вам південь України? І водночас, чи не говорить це про певні труднощі у росіян з тими ж мінними полями, які вони самі створили на різних рубежах війни?
Ну, про ділянку фронту, де це відбулося, це дійсно може бути будь-де, і з часом все геолокуємо, але тут ще питання в тому, що русня за допомогою якогось там підірваної вантажівки кричить про те, що треба допомагати СВО. Можна сказати, звичайно, що у них почалися проблеми з допомогою, але, на жаль, ми бачимо дуже багато кадрів волонтерської допомоги русні, тому на майбутнє вже спростую інформацію, що нібито у русні там все погано, хто буде в майбутньому це казати. Це показує те, що Нам так само не можна збавляти обертів, нам так само треба допомагати нашій армії. З приводу там того, що відбулося ураження, вони нібито показують, що ось дивіться, як у нас все погано. Не ті кадри вони показують, тому що є набагато більші, є набагато з того ж самого Старомайорського купа цього лахміття, заліза розбитого, русні, яке вони можуть брати, але знову ж таки, ці кадри треба використовувати для того, щоб казати: не йдіть сюди, не вмирайте і не витрачайте своє життя безглуздо з тим, що ви прийшли окупувати чужу територію. Ось з чим треба показувати це. Але, як ми бачимо, Русня продовжує показувати, що от ми хочемо воювати, ми продовжуємо, тільки нам допомагайте. Це вся суть Русні. Замінування є, там їх дуже багато, особливо на півдні, тому те, що будуть підриви і русня потрапляє в них, це вже дуже добре. Хай продовжує підриватися, і ми будемо їм в цьому допомагати.
Яка причина може бути? Можна там, я не знаю, загубити мапу, наприклад, замінувань, чи що може спровокувати такий випадок?
Та різні ситуації, не виключено, що русня буха поїхала, просто напилися, поїхали кудись і підірвалися.
Угу.
Може, карт немає. У них таких ситуацій просто з головою. Головне, що вони всі здохли, і це саме прекрасне.
Тут не посперечаєшся. Пане Романе, дякую вам за розмову, дякую за ваші оцінки і коментарі. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, був із нами. Не перемикайтеся, ми рухаємось далі.
Дякую.